Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже дякую вам за перегляди та підписку. Нагадую, що кожен наш випуск є благодійним. Ми постійно турбуємося разом з нашими глядачами про наших бійців. І зараз ми збираємо для військових на аптечки і на турнікети, а також засоби першої необхідності. В нас дуже велика сума збору – 150 тисяч, але нам потрібно закрити їхні нагальні потреби. Тому за цей випуск ви можете поставити лайк, а можете задонатити по серцю. Давайте будемо робити добро разом. Дякую всім, хто долучається до наших зборів. Разом ми робимо диво. Сьогодні в нас в гостях Ігор Міхеда. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Вчені вже довели, що магія не така то вже і магія. Сьогодні в нас тема симпатичний зв'язок. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що це таке.
Добре. До речі, багато запитують наших глядачів. Ця тема актуальна. Справа в тому, що у середньовіччі вірили в те, що деякі предмети мають між собою зв'язок. Тобто зв'язок не у просторі, вони у просторі розділені. Але зв'язок є. Міняється якесь природне явище, а інше природне явище, яке знаходиться від нього далеко, також змінюється. І на цьому дуже багато практик побудовано, наприклад, в народній медицині в усіх країнах Європи, і не тільки. Вважалося, що це, що це люди самі вигадали, що науково це не підтверджено. Але коли відкрилася квантова фізика, ми побачили, що це науково підтверджено. Тобто квантова заплутаність, що це таке? Це якщо одна частка, елементарна частка, змінює свою форму, свої властивості, то інша частка, яка з нею пов'язана, навіть якщо вона у сусідній галактиці, вона миттєво також змінює форму.
Угу.
Тобто наука почала підтверджувати, що це можливо. І це заплутаність вже використовується у квантових комп'ютерах, у обчислювальній техніці, у новітніх технологіях штучного інтелекту. Тобто наука сама стає магією. І тому, ну, як сказав ще Рей Бредбері, так, що будь-яка розвинена наука – це є магія. Тобто ми тепер можемо сказати, що такі науки, які дісталися нам з минулого, такі як магія, астрологія, алхімія, це не те, що там хтось вигадав, це, можливо, залишки знань давніх цивілізацій, які були на землі до нашої.
Тобто це якраз фізика, ядерна фізика, ядерна хімія, квантова теорія і таке інше. Тобто це наука. І колись наука і магія, вони зільються. Тому що Всесвіт побудований на принципах, які створили вищі сили, коли створювали Всесвіт. І до цих принципів будь-яка цивілізація дійде, коли буде проводити дослідження. Це так теоретично. А тепер, що середньовічні маги називали симпатичним зв'язком? Це зв'язок між двома предметами, так що вплив на один неодмінно передається на інший. Наші глядачі можуть це зробити. Наприклад, є природне явище, яке має назву вітер. І є, наприклад, беремо олівець. Олівець і вітер, вони ніяк не пов'язані, але людина може їх пов'язати ментальним зв'язком. Сказати, що в мене в руці не тільки олівець, але й вітер. Між вітром і олівцем виникає ментальний зв'язок. Тоді треба виконати техніку, яка має назву «думка-стоп». До речі, ця техніка «думка-стоп», вона характерна для будь-якої медитації або співу мантр. Коли ми співаємо мантри або робимо медитацію, думки зупиняються. І саме цей стан перетворює ментальний зв'язок на симпатичний, тобто на реально діючий. Далі ми беремо цей олівець, можемо у просторі помахати цим олівцем. Через деякий час ми побачимо, піднявся вітер. Ми зупинили олівець, вітер зупиняється. Ми знову почали розмахувати олівцем, вітер пішов. Зупинили, вітер зупинився. Оце, наприклад, ось так працюють мольфари, наприклад, працюють з метеорологічною магією Карпат. Зупинити небезпечні природні явища, зупинити дощ або викликати дощ, там вітер і все таке. Це все робиться, тобто, але там замість олівця використовується чапелик. Але принцип той самий. Чапелик на перигелій, як він виготовляється? В перигелій земної орбіти навколо Сонця. Тобто, коли Земля найближче до Сонця, це 6 січня. Чапелик представляють чотирьом сторонам світу і ментальний зв'язок, що цей чапелик, який керує будь-яким метеорологічним явищем. Після того з чапелика можна багато років робити такі маніпуляції, як з олівцем, і він буде постійно керувати погодою. Це приклад застосування симпатичної магії. Тобто це два я. А потім, коли нам цей олівець вже не потрібен, як те, що керується вітром, то що треба? Треба 3 рази так струсити його і або стукнути по землі. І Подути на нього. Бо коли ми дуємо, це символ духу. Це той самий симпатичний зв'язок. Коли ми на щось дуємо, ми вищий дух направляємо на цю річ, і вищий дух її відновлює. Це також симпатичний зв'язок. Це, щоб було зрозуміло, як приклад з олівцем, наші глядачі можуть самі спробувати. Це діє. Є закони симпатичного зв'язку, які є у всіх магічних книжках, починаючи з індійської ведичної магії, закінчуючи європейською. Вона має три прочитання. Перше прочитання – людина і будь-яка частина його тіла пов'язана симпатично. Це можна перевірити. Наприклад, можна зрізати волосся, коли стрижешся, і кинути вогонь. Волосся починає горіти, температура тіла підвищується. Десь приблизно 2 години 37-37,5. Тобто згоряння нашого волосся відображається на організмі, з якого ці волосся зрізано. Бо ми маємо симпатичний зв'язок з своїм волоссям, з нігтями і з будь-чим, що виділяє наше тіло. Наприклад, коли спекотно і пот йде, краплини поту падають на землю, і ми з цією землею пов'язані. Тому на місцях сили, якщо ми там <clears throat> спітніємо в літній період і наш пот впаде на землю, це буде зв'язок з цим місцем сили вічно. Тобто це також симпатичний зв'язок. І це можна, наприклад, подивитися, якщо нігті зрізати або волосся і кинути у вогонь, температура підіймається, тому що вплив на частину нашого організму, навіть відділену від нього, йде і на сам організм. Далі, це перше прочитання. Там дуже багато це застосовується в народній медицині. Друге, явище і його подоба симпатично зв'язані. Тобто ви можете це, як можна це пояснити? Ми малюємо на стіні модель сонячної системи і далі заміряємо енергетику у приміщенні, змінюється енергетика, бо через цей малюнок частина космічної енергетики починає надходити в це приміщення. Тобто малюнок явища і само явище зв'язано симпатично. І тут ще одне застосування – це робота по фотографії. Целителі, дуже багато целителів. Вони читають, наприклад, мантри або молитви над фотографією, а людина зцілюється, навіть якщо знаходиться в Австралії за кілька тисяч кілометрів. Тобто фотографія пов'язана з людиною, з якою вона сфотографована. І цим користуються усі люди, які вміють зцілювати. Будь-якого мольфара, знахаря, бабусі якоїсь в селі, Приїжджають родичі, кажуть, дайте фотографію, я над нею прочитаю заговір, буде все гаразд. Тому що фотографія пов'язана з першоджерелом, з якого вона знята. І тут є теж цікава така річ ще. Це ляльки. Це ми читаємо в літературі в середньовічній Європі. Це було, наприклад, якийсь царедворець. Їм хочуть керувати. Той, хто хоче їм керувати, до спеціаліста звертається. Що робить спеціаліст? Спеціаліст каже, принесіть мені його нігті і волосся. Далі підкупалися слуги, які брали у хазяїна волосся, нігті, серветку з слиною, серветку з потом і все, що можуть дістати, і переносили. Їм за це платили гроші. І вони мовчали, що вони таке зробили. Бо за це тоді була інквізиція. Далі скульптору замовляли форму для віску. І ця форма, скульптор її робив, щоб вона була максимально схожа на цього царедворця. Що далі робилося? Всі ці речі клали в форму, заливали віском. Після того, як віск застивав, ми отримували двічі. По-перше, ляльку, дуже схожу на нього, перший рівень симпатичного зв'язку, і всередині ляльки частина його тіла. Другий рівень симпатичного зв'язку. А далі вже оце і є магія з ляльками. Про неї мало кажуть, ми, до речі, розкриваємо глядачам, але воно існує. Досі їм користуються. Що робили? Якщо, наприклад, цього він захворів, і його треба було зцілити. Що робили? Брали ванночку з водою, причому в цю вода має бути з трьох джерел, щоб трійця була присутня. І ванночку з трьох джерел клали туди ту куклу на ніч, і людина видужувала. Далі, коли хотіли, щоб людина все бачила в розових окулярах і постійно була щаслива, то тоді пов'язували на цю ляльку стрічки різнокольорові. І він ходив такий, все бачив в рожевих окулярах. А якщо його... Це так звана біла магія. Так звана чорна магія, це коли брали голку і кололи цю ляльку голкою. Це може було так. Після того викликали людину на дуель, якісь вороги, і в дуелі він отримував поранення саме в ті місця, які були проколоті голкою. То можна було як людину підняти до великої висоти, так і опустити. Тобто можна розруйнувати або підняти. Оце магія з ляльками. Моріс Дрюон, Олександр Дюма, багато французьких авторів писали, бо це були цілі процеси судові, коли викривали це чаклунство. Воно дуже Дуже велику роль відігравали у Франції, в Іспанії, ну, на півдні Європи, в багатьох країнах. Оце якраз ляльки. <laughs> Ляльки. В нас у слов'ян, до речі, не ляльки використовувалися.
А що?
Яйця курячі. Я розповім, як для того. У нас бабка будь-яка може зробити, для того і треба принести мумію. Але не єгипетську мумію. Мумія – це волосся, нігті, саме яйце, голка і чорна нитка. Що робляться? В яйці робили маленький отвір. В цей отвір клали волосся та нігті, перев'язували чорною ниткою хрестом і закопували. Це яйце під землею перегнивало. Перегниває воно приблизно 3 місяці, після того воно перетворюється на ґрунт. І оці 3 місяці людина, чиї волосся і нігті в цьому яйці, хворіє. Потім хвороба через 3 місяці зникає. І це в народі має назву Гога-Магога.
Ого. Як часто і де, в яких регіонах України це використовувалося?
Ну, у Карпатах я такого не чув, а лівобережна Україна майже вся.
Це порча на 3 місяці.
Так, ну це, якщо грамотний спеціаліст зробить, то вона може і вбити. Це залежить від того, хто робить і яка сила того, на кого робить. А вуду в нас тепер по всьому пострадянському простору і в Європі зараз популярне вуду, де і в Африці також. Там так само з ляльками праця, але ляльки не з віску, як у Франції, а ляльки з кусочків тканини зшиті. Але принцип той самий.
Є дуже популярними ляльки з трав, вони як скрутки, і в них ще скручують волосся. Що це за ляльки? І заляпують воском.
Ну, розумієте, те, що в нас є, наприклад, ляльки-мотанки, або те, що ви сказали, скрутки, це не те, що я розповідаю. Там інший принцип. Зараз ми до того дійдемо. Але справа в тому, що, бачите, за допомогою ляльок можна на людину впливати. Але для того, що це вплив через симпатичний зв'язок. Але його можна обробити і захиститися раз і назавжди. Є ритуали, які в магічних книжках називаються контрвольт. Справа в тому, що оця фотографія, на якій роблять щось, чи хороше, чи погане, це ляльки, оцей олівець, якийсь символ, оце має назву вольт. І інша назва цієї магії – вольтова магія. Вольтова магія, а контрвольт – це щоб це все припинити. Ведичний обряд такий. Викликаються 7 великих богів неба. Це Шаністера, Брихаспаті, Мангала, Сур'я, Будха, Шукра та Чандра. І викликаються 10 королів 10 стихій, 4 стихії землі і 6 космічних. Після того береться фотографія людини, або можна просто намалювати символ, наприклад, самого себе або людини, яка потребує захисту. І просяться, щоб всі ці сили зарядили цей малюнок. Після того розпалюється багаття, в багаття запрошується сам абсолют Агні, прояв Бога у якісті огня. І тому тоді багаття стає як брамою з божественними світами. І тоді цей символ кладуть у це багаття, він згоряє, а його енергетична копія підіймається до богів. І далі людина отримує симпатичний зв'язок з найвищими небесами, і вони створюють такий захист, що будь-яка симпатична магія руйнівна до людини не проходить, бо її захищають самі боги. Я бачив багато варіантів контрвольту. Наприклад, індіанці Мексики використовують, вони це називають обряд чотирьох тютюнів. В них священні є тютюни, які скурюються, і є обряд, який робить захист. В Африці там по-іншому. Там стає людина на пісок і гілочкою, чарівник гілочкою обводить стопи. Після того цей пісок з намальованими стопами береться, відноситься до джерела і в маленьке озерце біля джерела кладеться. Вважають в Африці, що джерела води, вони від Бога, і що вода – це, ну, одна з найсильніших, найсвятіших стихій. І вода постійно перетікає над цим піском, і цей ток води передається на людину, його постійно обтинає якась енергія, яка не дає ворогам зробити симпатичний зв'язок руйнівний. Тобто можна з водою, можна і спростити відичний обряд, обвести стопи, стати на картонку, обвести стопи і спалити в освяченому багатті цю картонку. Тобто обрядів контрвольту існує у світі багато. І якщо їх кілька зробити, ми отримаємо від цього всього надійний захист. Ну і третє прочитання закону симпатичного зв'язку з ситуації у різних світах симпатично зв'язані. Як роблять індіанці в Австралії? Вони спочатку роблять солом'яних звірів і роблять полювання на солом'яних звірів. Успішно. На наступного дня вони йдуть полювати на справжніх звірів і також успішно, тому що ситуація, моделюється ситуація успіху з солом'яними звірами, воно викликає ситуацію успіху з... Тобто Ситуації схожі, притягують одне одному. Я читав книжку, як магію застосовували бізнесмени минулого століття, або купці їх тоді називали. Вони коли приїжджали в якийсь регіон починати торгівлю, вони виявляли 10 торгових домів, які дуже успішні. І з кожного з них брали з драбинки трохи пилу. І цей пил висипали на своїй торговій площі. І в них відразу йшло також наплив людей. Тобто вони таку ситуацію успіху притягали ситуацію успіху. І це і досі застосовують. Ви можете на будь-який великий ярмарок піти рано вранці і побачити, що щось таке намагаються робити. Тобто майже уся, ну, те, що ми називаємо магією, що воно базується на цьому законі симпатичного зв'язку. А тепер, що відносно наша лялька-мотанка, ми з вами вже говорили, це символ великої богині, яка створила Всесвіт, великої матері. І там існують всередині неї сили, які можуть захистити, народити. Тобто це допомога великої матері. А те, що ви казали, з трав сплітають. Це, ну, зазвичай бувають, що із зелених трав, а найчастіше з сухих. Це в ніч на Купайла. Готують ці ляльки заздалегідь. Коли їх плетуть, кажуть, це мої хвороби, це те, що я лякаюся, це те, що в мене нема сили волі взяти і зробити, це мої невдачі, це перепони в розвитку моєї справи, це сварки з родичами, це сварки з друзями, це сварки з колегами. От від чого людина хоче позбутися. Це все вкладається, коли плетуть оцю ляльку. І коли купальське багаття запалюють, воно велике, коли відразу, перше, що роблять, кидають в ці ляльки. Вони згоряють, і у людині оці всі негативи всередині також згоряють. Багато разів перевіряли, робили люди такі обряди. Дійсно, перепони зникають, кілька місяців їх нема, здоров'я поліпшується. Тобто можна все погане в своєму житті спалити. Це саме наш купальський обряд.
Угу. А це роблять на Ярило Купала чи на Івана Купала?
Це роблять на весілля Купали. Купала ж два. Перша Купала – це найдовший день, коли Бог Сонця входить в максимальну силу 21 червня. Це коли Богу Сонця вищий вогонь вселенський одягає корону влади. Це перше. Це перше Ярило, так? Купайло. А друге, це коли Бог Сонця і богиня води вступають у шлюб. Це 6-го. Це, до речі, апогей орбіти Землі навколо Сонця. Це можна робити і тоді, і тоді. Але найбільше, от ми збирали етнографічні матеріали, саме в народі роблять 6-го.
В ніч 6 на 7.
Я вам дуже дякую, пане Ігоре. А що ви порекомендуєте нашим глядачам, які практикують магію? От яка лялька може стати нам в нагоді, на яку ляльку можна поставити захист?
Ну, будь-яку мотанку, бо кожна мотанка – це символ Великої Матері світів. Велика Мати світів – це та мати, яка народила все живе. Людей, тварин, рослини, планети, космос, навіть богів. Вона всі їх понароджувала. Ми для неї всі діти. Будь-яка мати захищає своїх дітей. Тому якщо у вас буде символ матері, Великої матері, яка народила все у домі, от її сили найкраще захищають, тому що велику матінку світів бояться навіть демони. Вона їх може навіть вбити і знищити на рівні матеріальних світів, якими володарює. І тому символ Великої Матері – це один з найкращих захистів. Дуже сильний.
Пане Ігоре, дуже дякую, шановні глядачі. Знаєте, що наші мотанки, вони особливі, тож робіть мотанки своїми руками, вкладайте свою любов до Великої Матері, до великої женської, материнської енергії. І знаєте, цей захист буде працювати, тому що ви вклали туди часточку своєї душі. Нехай зв'язок між вами і Божественним завжди існує. Ми дякуємо, пане.
Дякую. І я хочу сказати, що можна глиняні трипільські богиньки, це ж є форми Великої Матері, також використовувати.
Так, тому користуйтеся. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую.